Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Друга зима в умовах повномасштабного вторгнення завершилась. Ми пройшли її без жодного блекауту та без застосування графіків відключень для всієї країни. Сьогодні, в перший день весни, треба сказати важливі слова, що енергосистема працює стабільно, обмеження для споживачів не застосовуються. Рік і навіть півроку тому багато хто не вірив, що це буде можливо. Але наша підготовка зіграла тут важливу ключову роль. Було побудовано захист енергооб'єктів, створено запас резервного обладнання, дев'яносто відсотків магістральних мереж відновлено. Завдяки ремонтам в систему додали більше двох гігават потужності. Були збільшені до одного і сім гігавата можливості для імпорту електроенергії з Є С. В грудні дві тисячі двадцять третього року Україна остаточно стала членом енергетичного Євросоюзу. Укренерго стало сороковим повноцінним членом Ен Те Ес О І. Наша енергосистема повністю синхронізована з європейською. За останні півтора роки ми крок за кроком побудували потужну енергетичну коаліцію на підтримку України. Наші міжнародні партнери передали сотні одиниць критичного обладнання. У фонді підтримки енергетики зібрали понад чотириста мільйонів євро. Все це для того, аби сьогодні українські родини були зі світлом, українські підприємці були зі світлом, а наша економіка працювала. Особлива подяка українським енергетикам, які зробили це можливим. Сьогодні в підземних сховищах маємо більше восьми з половиною мільярдів кубів газу. На складах більше одного мільйона тонн вугілля. Маємо впевнено завершити цей опалювальний сезон і одразу розпочинаємо підготовку до наступної зими. Ще один ключовий елемент нашої енергетичної стратегії – це збільшення власного видобутку газу. У дві тисячі двадцять третьому році державний «Нафтогаз» запустив вісімдесят шість нових свердловин. Попри війну, видобуток газу у дві тисячі двадцять третьому році збільшився. Завдання на дві тисячі двадцять четвертий рік для групи «Нафтогаз» – вийти на видобуток п'ятнадцяти мільярдів кубів газу. Це важливо для нашої енергетичної незалежності та для нашої стійкості. Говорячи про енергетичні перемоги України, не можемо не подякувати нашим міжнародним партнерам, вдячні за наявні та нові програми підтримки. Окремо вдячні Європейському Союзу за остаточне схвалення інструменту Ukraine Facility – це п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки. Це підтримка інвестицій, підтримка нашої економіки та нашого руху до членства в Євросоюзі.
Цього року очікуємо отримати шістнадцять мільярдів євро бюджетної допомоги від Європейського Союзу. Сьогодні також схвалюємо угоду між урядом України та Єврокомісією програми підтримки реформ та відновлення. Угода передбачає збільшення загального бюджету програми до трьохсот сімдесяти чотирьох мільйонів євро. За рахунок цих коштів передбачається відновлення зруйнованих об'єктів інфраструктури, підтримка малих фермерських господарств та інших виробників сільськогосподарської продукції, модернізацію пунктів пропуску, суміжних з кордоном Є С. Стосовно спільних проєктів з міжнародними партнерами, сьогодні затвердимо і подамо на ратифікацію до Верховної Ради України угоду зі Словенією щодо підтримки програми гуманітарного розмінування України. Словенія надасть грант на суму більше п'ятдесяти мільйонів гривень, еквівалент півтора мільйони євро, аби допомогти нам швидше пройти процес такого гуманітарного розмінування. В питанні гуманітарного розмінування ми особливу увагу приділяємо обстеженню сільськогосподарських земель. Завдяки цьому аграрії повертаються до роботи в усіх регіонах, зокрема в деокупованих громадах. Україна вже розпочала третю посівну за час повномасштабної війни. Завдяки теплій погоді така посівна йде в чотирьох областях на півдні України. Уряд підтримує і буде відстоювати інтереси українських аграріїв в усіх аспектах. Сьогодні також ухвалимо та передамо до парламенту законопроект про Державний аграрний реєстр. Цей реєстр вже створено, але важливо унормувати його роботу окремим законом, а також розширити його функціонал. сто п'ятнадцять тисяч користувачів зареєстровані в цьому реєстрі. Це простий і зрозумілий інструмент, через який держава допомагає українським аграріям. Також на порядку денному маємо ще одне рішення для розвитку аграрного сектору в Україні. Уряд запустив програму «Є робота», і один з компонентів цієї програми – це безповоротні гранти на висадку садів та виноградників. Завдяки новим змінам тепер можна буде отримати триста тридцять тисяч гривень для висадки одного гектару винограду. Розмір компенсації збільшуємо на сто п'ять тисяч гривень за гектар. Максимальна сума гранту – десять мільйонів гривень. Ці гроші не потрібно повертати за умови виконання всіх вимог, головна з яких – це створювати робочі місця. Є робота – це одна з тих успішних державних програм, завдяки яким вже створено тисячі нових бізнесів та десятки тисяч нових робочих місць. Це те, що сприяє відновленню нашої економіки та відновленню нашої країни. Ще одна така програма – це «ЄОселя» – пільгові іпотечні кредити. Вже сім тисяч шістсот українських родин скористалися цією програмою. Більшість – це військовослужбовці та працівники силових відомств. Сьогодні уряд затвердить порядок використання коштів для Укрфінжитла та відповідно програми «єОселя» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Виділяємо на це майже півтора мільярди гривень. У планах на цей рік видати близько дванадцяти тисяч пільгових іпотечних кредитів. Наостанок про пенсії. Сьогодні розпочинаємо третю індексацію за час повномасштабної війни. В березні всі наші пенсіонери отримують збільшені виплати, пенсії зростуть на вісім відсотків. Будемо і надалі допомагати тим, хто цього найбільше потребує. Будемо і далі відновлювати нашу країну. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!